Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні я презентую матеріали для проєктів, які я буду розпочинати з 1 липня, тому що у проєкті «В'яжемо українською» розпочинається шалений тиждень стартів. І першим процесом, який я заявляю на цей тиждень, це буде шкарпетки для ЗСУ. Так, в мене іде тут поєднання, тут це буде в одна ниточка з двох. Це пряжа Сіверяночка і Янард Baby. Колор 3072, лот 430. Так, це буде в мене основна ниточка. Але я буду в'язати їх смужками. І роль смужки буде в мене відігравати. Це розпущена ангорка. Теж буде у кілька ниток, мабуть, у три або у дві, у три. І шпиці, те, що я можу сказати, точно це Knit Pro Zing. А для... Так, зараз щось я набрала. Для не ті шпиці взяла, для резиночки я буду використовувати трічку, шпиці поні, ще стародавні. Так, наступний процес. Так, спочатку розповім про всі шкарпетки. Наступний процес — це в мене буде дитячі шкарпетки для мого інстаграму. Можете поки... Я посилання на свій інстаграм залишу, але поки що я дитячі шкарпетки не додаю, я їх ще не фотографувала для інстаграму. Вони тільки мене фігурували в відео, зараз скажу, Тиждень вільної людини за червень. Так, і дивіться, я беру це Ангора Рам Меланж і це Ангора Рам залишки. Я беру, це ж в мене, ну, якось виходить, що дві пари шкарпеток будуть смугастиками. Я беру шпиці, тут взагалі, ну, з купи наборів четвірочки. Зібрані в мене, я вже казала, якось у мене, ну, буду, може, мабуть, робити колись окреме відео із своїх запасів та своїх інструментів, тому що в мене інструменти давні, я не бачу поки що сенсу щось змінювати.
В мене є чим в'язати. Поки є чим в'язати, навіщо купувати нове? Квартира має свої межі. Ось, і майстерня теж. Так, це будуть дитячі шкарпетки. Ну, розмір. Ну, мабуть, 28-29. Я сподіваюся, що мені вистачить на ці шкарпетки пряжі. Тобто я вив'язую залишки ангори. Наступні шкарпетки, це я буду в'язати 1,5 мм спицями. Вони ще в мене дуже-дуже давні. Я буду в'язати другу шкарпетку калина. Ось такі тонесенькі шпиці. Теж вони всі, здається, з двох наборів. Так, це для тих, хто не бачив попереднє відео, це на Кубоху. Це лінійка Drops Fabel. Я не знайшла в Артісані, Артісан червоний краще не брати. Ну, взагалі, насичені кольори Артісан для жакарду брати не можна, бо там нитка віддає колір. Тобто ви розумієте, що шкарпетку можуть змінити свій колір. Так. Далі це Alize Comfort. Така молочна, вона трошки біленька виглядає, але, ну, якщо відносно білого фону, така молочна ниточка. Ось таке, будь ласка, кому цікаво. Зараз, зараз, ні. Я все ж таки тут заявлю свої ось така шкарпетка. Можна більш подробно, ну, так, детальніше подивитися у нас у моїх минулих відео у тижні визволення. Так, така шкарпеточка. Ось я із цих ниточок її в'яжу. От я заявляю, що буде така друга шкарпетка. Так, далі. Літо йде повним ходом. Тому я за своїми правилами внутрішніми достаю швацьку машинку. І в мене щоліта, не знаю, чи варто про це казати, чи ні, але, ну, це мій процес. Щоліта я старі простирадла, наволочки я використовую для того, щоб шити з них нові, ну, використовуючи шматочки тканини, доволі такі ціленькі, які новенькі, я використовую, шию рушники, шию рушники і шию носовички, тому що в мене ну, родина велика, в мене два алергіки в домі, будинку, один з бронхіальною астмою, тому коли починається от зараз сезон, цього року, як то кажуть, на високісний рік дуже, ну, все раніше квітне, все раніше достигає, ми бачимо це по своїх садочках, по вулиці в місті, якою йдемо, що відразу почало все квітнути. Ось. І таким чином, ну, тобто я потребую постійно, це в мене носовички, це в мене за літо дуже ходова така річ. І я намагаюся оновити їх. І ось це тільки частина. Світла немає, тут, кажу, не фон не запрасуєш, не попрасуєш ані тканину, тому, вибачте, ну, я повинна показати. Результат покажу. А, і ще такий момент. У мене чайка, шведська машинка, старенька, ніжна, і в мене немає оверлоку. Тому не дивуйтеся, це в мене вже практикується років, мабуть, 7. Я просто підворачую край тканини два рази, два підвороти роблю і рівнесенько шью. У мене тільки зигзаг, але зигзаг та хустина це, ну, для моїх домашніх це взагалі не про що, це можна навіть не починати робити. Зигзагом я обробляю джинсову тканину. Я не сподіваюся, що цього місяця мої джинсові вироби будуть вже в кадрі, тому що щось вони в мене застопорилися, бо треба було перев'язувати третій раз, перев'язую матусину футболку.
Так, а тепер міряю кожні 10 рядочків, щоб все було добре. Ну, ось так. Так що це мій ще один процес. Так. І те, що розпочато вже не можу я кинути, не можу я, тиждень для мене це довго. Так от просунулася трошки моя футболочка для матусі. Ой, так, у мене моя мудра сова кудись. Так, і я її зараз буду просовувати і міряти, трошки просовувати і міряти. Тобто я зараз почала вив'язувати тіло. Це перший мій процес, який я не можу не в'язати. І мені вже набридло, що моя <clears throat> цілий тиждень пролежала отака на початку моя футболка червона, тому що я хочу спочатку зробити для матусі. Звісно, матусі зв'язано більше. Це теж перев'яз, в мене вона щось рюшею якоюсь пішла, і я вирішила два кліни вибрати і перев'язати її. Подивлюся, що буде. Тепер з моєю футболкою. Це Розгаден, кажуть, така капризна дуже нитка у візерунку. Ну, поки що в мене <laughs> вона <clears throat> щось з візерунком не так. Ну, чому не так з візерунком? Тому що я творча людина. По описам я в'яжу, ну це мені і так повинна сподобатись якась річ, щоб я її за описом в'язала. Я зрозуміла, що я хочу круглу кокетку. Я і знайшла два візерунку. Візерунки вони трошки схожі, але різні. Ось я хочу їх все ж таки у життя втілити. Ось. Тобто ніяких описів, ніяких пояснень я не використовую, я йду по схемі. Схема під мене двойка гачок, прибавки не підходять. Я тут теж мудрую, тому що оце я в результаті, чому розпуск я зробила по схемі. А треба було приміряти, приміряти, приміряти. Ось тепер буду приміряти все. Навчена досвідом, то я знаю, що я собі зв'язала, довжину приміряла, вдягла, там лопапейсу, наприклад, все ідеально, все класно. Ну, тут трошки треба попрацювати, але я хочу розвиватися, йти далі і буду опановувати круглу кокетку у ажурних візерунках гачком. Це не старт, це мої супроводжуючі, можна сказати, мікропроцес, поки що мікропроцес в даному випадку, тому що я бачу, що ще 10 сантиметрів і матусину футболку я вже з дому не винесу, тому що поки що це процес мій, з яким я всюди виходжу, ну, тільки на ринок я <laughs> футболку це не беру. Хоча там пару черг є, можна іноді і пов'язати, постояти, бо довго стоїш. Але ось так, такі мої старти. А ми з вами побачимось, я подивлюсь, буду робити або підключення Кожного дня, ну, навряд чи кожного дня, тому що в мене ще є основна робота. Я буду робити підключення, мабуть, раз у два, у три дні. І обов'язково буде відео за неділю, до яких результатів я прийшла, все покажу, розкажу. А ми побачимося з вами за буквально пару секунд, а в мене вже промине певний час, і я вже пов'яжу свої і старти, і просування. Грибочки купальські.
Алла, 60, Алла, пата, пата.
Зі стрічок роботи. Ви трошечки помандрували Миколаївським фестивалем. А тепер я з вами прощаюся. Це всі мої процеси розпочати цього тижня. І сьогодні я буду знімати ще початок, що ж я беру у магічний кубик. Ну, ви бачите, що моя зіронька, вона не може, от їй треба. Треба їй, вона в кадр трошки не потрапляє. Муся, вона цілий день валялася за домом, за будиночком. Зараз, ну чому я, Муся, чому я постійно повинна на тебе направляти під кінець відео камеру? Така в мене зірочка. Мусінька. Так.
Отже, ми бажаємо вам, щоб спека вам не заважала творити. Да, очі в нас якісь такі, наче Ярослав її терзав трошки, незадоволені життям. Все, заспокойся, все, ти вже лежиш, все нормально. Так. Так, вона намиває гостей, мабуть, і тим, хто дивиться, і мені. Ось, а я з вами прощаюся на цій такий цікавому такому моменті. Може, не стандартному, але для мого відео, мабуть, це стандартно вже, що це чудо в мене завжди поруч зі мною. Їй треба люди. Ось, а я бажаю всім, не дивлячись на шалену спеку, творчого натхнення, не дивлячись, що літо в зеніті і, ну, дійсно зараз найспекотніші дні, це липень, але робіть красу, робіть, і ця краса, ці вироби, вони роблять цей світ краще, тому що ви їх даруєте, комусь даруєте, ви їх відправляєте на фронт. І люди, які отримують, вони відчувають турботу, відчувають те, що вони потрібні комусь. І я бажаю всім миру, спокою і щоб було світло не тільки в домівках,